Привіт, глядачі каналу Мотостор! Продовжую знайомити вас з технікою в наявності. І сьогодні знімаю відеогляд трактора ДТЗ 5404. Це буде відео трошки в іншому форматі, не зовсім звичному для мене. Але саме в цьому відео я приділю увагу багатьом технічним характеристикам, на які раніше, в принципі, ніхто не звертав уваги. А покупці трактора зазвичай дивляться на такі параметри, як вага, як габаритні технічні характеристики, вказані на сайті чи в інструкції по експлуатації, але ніхто їх особливо не перевіряє. Тому саме сьогодні, саме одразу розпочну з важливих технічних характеристик трактора ДТЗ 5404 і розповім вам, що особливого саме в цій моделі і чому я називаю цей трактор однією з кращих сороківок в цьому ціновому сегменті. Отож, друзі, розпочнемо з того, що перевіримо колісну базу цього трактора ДТЗ 5404. Ось так по центрам коліс я виставив рулетку, і ми бачимо показник 1,82 м. Отож, зафіксуємо, що колісна база трактора ДТЗ 5404 складає 1,82 м. Наступний важливий параметр – це довжина трактора по п'ятну контакта. Тобто, що означає, переднє колесо десь доторкається до землі, і це буде початок, ми бачимо ось тут. І заднє колесо закінчує торкатись землі. І ось цей параметр складає в нас 2,26. Тобто, бачите, до кріплення долота 2,26, 2,27. Наступним важливим параметром є колія по центрам коліс. І якщо в стандартній комплектації, тобто так, як складається трактор з заводу, бачите, диск всередину, то стандартна колія трактора ДТЗ 5404 складає 1,26 м. Наступний параметр – це зовнішня колія по зовнішній стороні коліс. І у ДТЗ 5404 вона складає 1,47 м. Ну і останній параметр – це внутрішня колія, вона в нас складає 1,08 м. Ось так коротко пройшлися по основним параметрам трактора ДТЗ 5404 по передній частині та заміряли загальну його колісну базу та колісну базу, довжину колісної бази по п'ятну контакту. Ну а тепер перейдемо до задньої частини трактора ДТЗ 5404 і проведемо аналогічні заміри цього трактора. Так само виставив кріплення доліт по центрам коліс і маємо показник по центрам коліс 1,24 м.
Тобто у співвідношенні передньої і задньої колії різниця всього декілька сантиметрів. Заміряючи ширину між колесами всередині, бачимо показник 1 метр по суті. Тобто це означає, що ширина по центрам передніх коліс, бачите, вони там спереду, трошки більша, ніж ширина між задніми колесами у цього трактора. Але скажу одразу, що маємо можливість змінити ширину колії за рахунок переставляння колісного диску. Тобто, можливо поправити ось цю внутрішню ширину шляхом переставляння коліс або переставляння дисків. Це буде регулювати вже безпосередньо власник трактора. Ну і залишається заміряти зовнішні розміри саме ось цього трактора. Ну і останній параметр, який ми заміряємо по заднім колесам, це зовнішня ширина. І ми бачимо показник 1,47 м. 1,47 м, 1,48 м. Ось такий показник у трактора ДТЗ 5404. Отож, друзі, ми з вами разом заміряли п'ятно контакту цього трактора, заміряли колісну базу і можемо ще з вами заміряти загальну довжину трактора ДТЗ 5404 зараз ось в такому складанні, як ви бачите на цьому відео. Загальна довжина трактора ДТЗ 5404. Бачите, виставив кріплення долота одразу після передніх противаг. Ну і тут по задній триточковій навіски вона в максимально зараз піднятому стані. І тобто загальна довжина трактора складає 3,60. Отож, незвично для себе розпочав відеогляд трактора ДТЗ 5404. Це один з найбільших і один з найважчих тракторів. До речі, вага цього трактора 1875 кг. Зважував особисто, знаю його вагу. Всі основні параметри вам продемонстрував. Ну і тепер спокійно можу коротко розповісти про комплектацію та решту технічних характеристик трактора ДТЗ 5404, які є в наявності, звертаю вашу увагу, у офіційного представника сервісного партнера марки ДТЗ. Це означає, що сервіс ми виконуємо самостійно і на базі представництв в мережі магазинів Мотостор. Кому це важливо, звертайте на це увагу. Хто шукає дешевше, завжди знайде собі додаткові хлопоти з покупкою техніки. Ну а я розпочинаю з огляду передніх противаг. Отже, традиційно для тракторів ДТЗ маємо 4 противаги по 20 кг на передню вісь. Тобто ми маємо комплект 80 кг. Також є табличка під номерний знак, але ви, як ви знаєте, що в Україні видається один номерний знак, тому він кріпиться позаду трактора, по суті. Але табличка ця металева є. По розмірам коліс, що ми маємо? Це колеса 7,50, ну і радіус у нас 16. Диски нерозбірні.
Ви маєте можливість відрегулювати колію тільки шляхом переставляння коліс. Є брудозахисні ось такі крила. Внизу навіть резиновий такий додатковий ще елемент є. До речі, напишіть в коментарях, як він правильно називається. Далі. Ось ці колісні редуктори. Міст тут зрозуміло, що редукторного типу. Надійні, потужні і абсолютно повністю відрізняються від трактора ДТЗ 5244. Тобто, якщо ви порівнюєте цей трактор з 5244, то це два абсолютно різних трактора не тільки по двигуну, а й по шасі, по мостам, по коробці. Далі, під капотом в нас, дивіться, тягнемо, відкриваємо. Що маємо? Акумулятор. Аналогічний акумулятор на 80 Ах встановлюється на трактори і ДТЗ 5244. Але акумулятор то не є важливо. Вимикач маси, гідробак для гідропідсилювача. Далі радіатор з системою розширення, тобто бачок є. Величезний паливний бак, його ємність мінімум 45 літрів. Двигун CF4B40T, саме таке кодування у цього двигуна. Фільтра. Маємо один масляний фільтр на двигуні, маємо паливний фільтр, маємо паливний фільтр з датчиком води. Далі повітря в нас масляного типу, маємо повітряний фільтр і, звісно, циклон. З іншого боку двигуна демонструю вам традиційний генератор 750 Ах. Далі два гідронасоси, стартер і, звісно, під трактором гідравлічний фільтр для системи гідравліки. Повернусь ще до паливного насосу і продемонструю, що паливний насос змащується від двигуна. По решті технічним характеристикам двигуна CF4B40T ви можете побачити на сайті MotostoreUA. Вся інформація є. Що маємо далі? Зчеплення у нас тут сухе, дводискове. Бачите, що кліренс величезний у цього трактора. До речі, продемонструю вам ще раз просто з передньої частини. Агротехнічний кліренс 45 см у цього трактора. Далі, що ми маємо? Зчеплення закінчили. Зона посадки, бачите, абсолютно рівна, але педалі у цього трактора з підлоги. Якщо ви хочете трактор, в якому буде ще більше комфорту, то, скоріш за все, потрібно буде доплачувати і за підвісні педалі, і за решту опцій комфорту. Китайці, виробляючи саме цей трактор і саме цю модель, вирішили зробити основний акцент на компактні габаритні розміри, на хорошу вагу і надійну трансмісію. Тож продовжуємо.
Задні колеса у нас розмірністю 11,2 на 28, диски розбірні, і ми бачимо, що маємо комплект дві противаги по 45 кг на кожне колесо. Тобто на заднє колесо ще йде додатково 180 кг ваги на тракторі ДТЗ 5404. Що маємо по комфорту в зоні посадки? Кермо в нас регулюється, реверс у нас знаходиться ліворуч на панелі приладів, багатофункціональний вимикач-перемикач також на панелі приладів, аварійка і ручний газ також на панелі приладів, замок запалення на панелі приладів, два важеля, які відповідають за регулювання кута нахилу керма і за роботу ручного стоянкового гальма, також на панелі приладів, все сховано. Педалі, бачите, в нас маємо ліворуч це педалі щеплення, праворуч здвоєні педалі гальмівні. Звичайно, ножний газ на підлозі. Блокування міжколісного диференціалу також на підлозі. Ну і коробка перемикання швидкостей. 4 передачі, повишені, понижені та нейтраль. Важіль, який відповідає за роботу гідронавісного механізму. Ну і нагадаю ще раз, реверс на панелі приладів. Ліворуч від зони посадки ми бачимо два важеля. Один відповідає за підключення переднього ведучого моста, інший за роботу двошвидкісного валу відбору потужності. Ось тут красиво двома гумовими ось такими накладками закритий кран гідравліки, тобто регулювання швидкості потоку гідравлічної рідини відбувається саме за допомогою цього крану, який захований. Ну і тепер переходимо до триточкової навіски. Ну і заодно подивимось, як виглядає задня оптика і задній ліхтар. Також є ось така електрична розетка під причіп, щоб електрика працювала. Пара гідровиходів. До речі, звертаю вашу увагу, що зона посадки цього трактора на гумових подушках. Далі опускаємось. Вал відбору потужності. Казав вам, що дві швидкості, 6 шліців. Буксирувальний гак виглядає ось так. Одне положення, по суті, в нього. По висоті 2, але по довжині одне. Ну і перевага ДТЗ 5404 – це потужні клешні триточкової навіски. Сам гідропідйомник витримує навантаження майже тонну. Більш детально про технічні характеристики цього трактора вже традиційно рекомендую вам подивитись на сайті MotostoreUA. Вся інформація достовірна і особисто перевірена мною по кожному трактору, який ми знімаємо. І тому на сайті з'являється достовірна технічна інформація. Ну і наостанок, я запустив двигун, щоб ви послухали звук роботи двигуна CF4B40T, тобто 40-сильний двигун заводу Чанхфа. Щоб ви побачили, як працює передня оптика цього трактора.
Обійду з усіх боків, щоб ви бачили, як цей трактор виглядає в робочому стані. Далі продемонструю вам задню оптику. Бачите, аварієчка, ліхтар. Вмикається просто безпосередньо на ліхтарю. Ну і панель приладів. Демонструю вам. Ось так вона виглядає в робочому стані. Що ж, друзі, сподіваюсь, що це відео, хоча й довге, але повноцінне про трактор ДТЗ 5404 без кабіни. Саме цей трактор є в наявності на усіх представництвах мережі магазинів Мотостор. І я звертаю вашу увагу, що трактор буває ще в зеленому та чорному кольорах, і технічно ці трактори ніяк не відрізняються. Для тих, кому принциповий колір, може спробувати обрати трактор іншого кольору, який є в наявності на представництві. Доставка по області з представництв безкоштовна, доставка в іншій області зазвичай платна для клієнта. Але я можу вам сказати, що, звичайно, телефонуйте, домовляйтесь, і в процесі розмови ви отримаєте дійсно найкращі умови покупки трактора ДТЗ 5404 в Україні. Що ж, друзі, з вас лайк, підписка, цікаві коментарі залишайте обов'язково, це не важко. Ну і звісно, хто готовий придбати трактор ДТЗ 5404, телефонуйте 098 949 90 90 або замовляйте безпосередньо на сайті MotostoreUA. Тож, друзі, ще раз лайк, підписка, коментар. Ну і до зустрічі в наступних відеоглядах від мережі магазинів Мотостор.